Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму, щоб служити йому щохвилини. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав, рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю, з ними я до Христа пригорнуся, щоб зігрітись святою любов'ю. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя.
Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом дев'яностий. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Всесильний Господи, почуй наші молитви, споглянь у час важких випробувань на нашу рідну Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.
Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую, дорога молитовна родина, за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Пам'ятаймо, що Ісус найдорожчий нас усіх дуже любить і обов'язково виконає наші благання і сподівання. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної, Господньої, Богом благословенної нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце в покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне.
Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо вже буде тобі не страшне, бо він це любов така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо вже буде тобі не страшне.